Привіт! Сьогодні зробимо наступну електричну схему шість під паралельне з'єднання лампи та вентилятора за допомогою електронного конструктора "Znatok". Для цього нам буде потрібна одна батарея, перемикач, вентилятор, лампа та три дроти під номером три. Спочатку встановлюємо нашу батарею. Потім встановлюємо дріт під номером три так, щоб між батареєю та ним був один проміжуток. Потім напроти цього дрота три встановлюємо ще один дріт під номером три через одну. Потім ці дроти ми з'єднуємо лампою. А цей дріт з'єднуємо з батареєю з допомогою перемикача. А цей кінець дрота ми з'єднуємо з цим кінцем батареї за допомогою дрота під номером три. Тепер нам треба з'єднати цей, цей дріт з перемикачем. Це ми зробимо за допомогою лампи, але ми повинні поставити так, щоб плюс дивився вгору. І ми можемо вмикати. А і вона буде у нас працювати.